Гора. Так, зараз, зараз. Зараз, охорони. Вчинила кримінальне правопорушення зі змовою фізичної особи, зі змовою особи,
Ще раз. Зі змовою особи.
ну, фізичної особи, ну, особи Іван, це він себе за суддю видає, не знаю, треба посвідчення водія подивитися взагалі. Бо каже, що суддя. Ще присягу подивитися його. І коли він назначений був взагалі, чи суддя він? Бо якщо в мантії, це ще не значить, що суддя. Так?
Ярослав Миколайович.
І чи є великий державний герб України? Посвідчення, да? Згідно 20 статті Конституції України. Так, на що ми закінчили?
Іванченко Ярослав Миколайович.
<clears throat> Так, Ярослав Миколаєвич. Причинили, так, ну прочитайте мені той останній абзац.
Вчинила кримінальне правопорушення зі змовою особи Іванченко Ярослав Миколайович.
Не допустили мене до судового залу.
Судовий зал.
Судового залу. Не надали можливість зареєструвати в канцелярії заперечення по справі.
Зареєструвати заперечення, да?
Так. Ну, я прийшов, кажу, що ну, подайте, будь ласка, печать поставте і все.
По справі.
По справі. Зараз, зараз, зараз.
Не дали можливості зареєструвати заперечення по справі.
Так, зараз, зараз. Порушив моє право на судовий захист.
Перевищую владні повноваження. Ну тут от статті. Так, щоб ми не переписували, тут же є, все в додатках буде. Як ви написали?
Обережно.
Що владні?
Перевищили владні повноваження.
Да. Що владні повноваження. Я це так вже сам думаю, як владні повноваження. За статтями, ну, напишіть ці всі статті. Статті 28. Вчинення кримінального правопорушення групи осіб за попередньою змовою, да, що там 28, 161, порушення рівноправності громадян залежно від їх расової національної залежності, да, потім 355, ось іде. Примушення до виконання чи невиконання цивільно-правових обов'язків, 364, зловживання владою або службовим становищем, 365, перевищення влади або службових повноважень працівників правоохоронного органу, стаття 374, порушення права на захист. Зараз, зараз, щоб так коротенько нас не помістилось. Стосовно вище вкладеного, викладеного, керуючись статтями 55, 56, 214 КУПАП України,
Купа.
КПК, я вибачаюсь, кажу КУПАП. КПК України, відомості за моєю заявою про кримінальне порушення, правопорушення внести до РДР, розпочато досудове розслідування.
В рамках кримінального провадження. Ну, за статтями от, це переписати 28, 161, 355, 28, 100.
Ті, що ми тут писали.
Так. Так, ну все, і знизу ми що допишемо в додатку, да, скільки йде в додатку у нас. Акт оголошення незалежності. Це у нас перший додаточок, да, що ми повинні державу.
Ні, ви ще заяву рахуєте. Дивіться, вот заява.
Так, ні, я хочу поочередно, бо тут 1, 2, і вам сразу же 1, 2.
А, угу. Угу.
Так, свідки у нас. 2. Що у нас копія свідоцтва про народження. 3. Апарат Верховної Ради, Служба судової охорони. Да, 4. 5. Це у нас хто такий в дійсності Вінницький міський суд, да?
Угу.
Юридична особа, господарювання. Так, і зміна правосуб'єктності. Да? От ви тут почитаєте. Думаю, якщо у вас є юридичний. Вище, да, у вас юридичний?
Вище.
Да? Де ви вчились, вибачаюсь?
У Львівському державному університеті.
Ну, то ви повинні розуміти, що да, правонаступництво України, ви ж почитаєте. Так, це у нас, що у нас ще два. І ось у диск у нас іде. Так, і кримінальна, скільки це у нас взагалі? Получається, це треба наоборот просто. Так, щоб вам було легче. Ага. От. Все, зараз ми підрахуємо це. Диску третій йде. Один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11. У нас іде. Тут запишемо 11.
І диск 12.
А?
Диск 12.
Якийсь окремо буде.
А, диск, ні, дописано у мене тут диск, все дописано. От. Заяву про кримінальне правопорушення з додатками на один. Ну, тут диск в мене все написано. Шостий, під номером 6. Там у нас є копії цих дисків, да, зараз. Це зараз.
О.
У мене є другий. Більш мощний. Так. Підтвердження кримінальної відповідальності за які значить.
Напишіть, будь ласка, я займуся пізніше трошки. Добро. Дякую.
Що це?
Чуточку пізніше.
Ну,
А я давайте червоно візьму.
Добро.
Так, роз'яснення права керівника відповідно до 60 статті. Ні, не право керується по 60 статті, роз'ясніть мені, будь ласка.
ще раз. Що ви маєте право отримати від органу, до якого надійшло підтвердження про реєстрацію даного вашого правопорушення.
Да, КПК. Угу.
Тобто зараз в черговій частині ви можете отримати корінець про те, що ваша заява зареєстрована, відповідно за яким номером вона зареєстрована. У вас буде підтвердження. В подальшому, після того, коли буде дані матеріали передано для реєстрації в подальшому, якщо вони будуть кримінально, ну, буде виявлено ознаки кримінального правопорушення, вони будуть внесені за розписом після вирішення керівником та поставлення резолюції, вони будуть внесені до ЄРДР, у вас буде повідомлення, вам буде в